Тернопільські комунальники й далі без копійки. Зарплату їм перестали виплачувати кому два, кому три місяці тому. Начальство та міська влада пояснює, що затримка за казначейством, яке не віддає перераховані гроші.
Два місяці не виплачують коштів нам. Вересень-жовтень не виплачують коштів.
Два з половиною місяці зарплати не виплачують. В міську раду зверталися. Зверталися до свого начальства, зверталися. Всі питання тільки казначейство не видає гроші.
У нас десь до двох місяців заборгованість. Ми не можемо вибрати ті методи, які вибрало казначейство. Чи нам платять, чи не платять, ми повинні людям дати воду. І, мабуть, якби всі брали з нас приклад, то і в державі був би більший порядок.
Вперше відстояти свої права тернопільські комунальники зібралися під обласним казначейством восьмого листопада. І якщо тоді на пікет прийшло більше півтисячі ошуканих, то вже в середу їх було в кілька разів менше. Та й саму акцію протесту перенесли спочатку з одного місця на інший, потім змінювали годину. На другому пікеті комунальники були не такі активні, як попереднього разу. Проте більшість із них все ж обіцяла не вийти на роботу, якщо їм не віддадуть заробленого. А відповідальність за непорядок у місті нестиме влада, впевнені пікетуючі.
Не будемо виходити на роботу просто, бо за що виходити? Буде повно по коліна мусору, а як? Як людина не прибирає тут місто, то хто буде прибрав за нас? Влада буде нести, бо ми працюємо, а керівництво повинно нам оплачувати.
Всі хочуть, щоб було світло, всі хочуть, щоб дороги були чисті, щоб в кранах була вода, а якщо ми будемо страйкувати, будемо щось не давати, ці послуги, тоді вже і, і люди, мешканці Тернополя постраждають.
Не отримавши допомоги від свого та міського керівництва, частина комунальників зверталися навіть у прокуратуру.
Ми зверталися і до юристів, і все, вони каже, ми тут без сили, каже, як каже, все, як каже, не перечисляють, каже, гроші.
Що ми будемо се звертали в прокуратуру? Ми се звертали до начальства, і ніхто нам не до нашого, до міської ради. Ніхто ніяких грошей, сказали, що гроші перевели. Де ті гроші? Ну де ті гроші? За що ми ходимо кожен день на роботу? За що? Дощ, не дощ, сніг, не сніг, субота, не субота, неділя. Кожен день ми ходимо. Ні вихідного, ні прохідного, ні нічого ми не маємо. Скільки то можна терпіти, кінець то кінців? Просимо допомогти нам вирвати наші гроші. Кожна людина хоче за що жити.
А от у прокуратурі Тернополя журналістам ін те бе повідомили, що жодний з комунальників до них не звертався. Більше того, чотирнадцятого листопада структура розпорядилася казначейству виплатити обуреним службовцям усю заборгованість. Телеканал ін те бе спробував дізнатися у фінустанові, коли виконають доручення прокуратури. Навіть не вислухавши запитання по телефону, працівниця казначейства повідомила, що ніякої інформації не надасть і домовитись про зустріч теж не можна. Все, що цікавить, надсилати у формі запиту. Тільки от відповідати на нього у казначействі будуть від п'яти до п'ятнадцяти днів. Але чекати стільки ні мас-медіа, ні ошукані комунальники, звичайно, не можуть. Якщо ситуація не зміниться, найближчим часом люди готові організувати всеукраїнську акцію протесту в Києві.
Постараємося організувати, щоб рішити на вищому рівні. Бо тут, я бачу, каже, ніхто навіть не виходить з казначейства.